Готельно-ресторанний бізнес на сьогоднішній день є одним із найбільш перспективних та успішних напрямів в Україні, особливо на Прикарпатті. Адже це та сфера, послугами якої ми користуємося щодня, незалежно від обставин, які нас оточують. Тому спеціальність готельно-ресторанна справа є доволі привабливою для сучасної молоді. Після завершення навчання за спеціальністю готельно-ресторанна справа Університету Короля Данила випускники здобувають необхідні компетенції та можуть обіймати менеджерські посади в галузі гостинності, зокрема адміністраторів, керуючих, провідних менеджерів тощо. В процесі навчання ми даємо також нашим студентам необхідні скіли для відкриття власного бізнесу в даній галузі. Готельно-ресторанний бізнес – це поєднання професіоналізму, креативу, комунікації, ризику та впевненості в завтрашньому дні, великої любові до свого гостя. Це про створення незабутнього досвіду та позитивних емоцій у будь-який час. Це ключ до смаку, гостинності та успіху.